На Миколаївщині наразі проживає майже сто двадцять дев'ять тисяч внутрішньо переміщених осіб. Для того, щоб зробити допомогу людям з таким статусом більш доступною та ефективною, при Миколаївській обласній військовій адміністрації була створена Рада з питань В П О. Більше про завдання організації дивіться у наступному матеріалі.
Наразі на території Миколаївської області проживає понад сто двадцять дев'ять тисяч внутрішньо переміщених осіб. Таку цифру озвучила директорка департаменту соціального захисту населення Миколаївської О В А Оксана Єльчієва. Загалом від початку Великої війни на Миколаївщині було зареєстровано більше ста п'ятдесяти тисяч переселенців.
Більша частина – це внутрішнє переміщення в межах Миколаївської області. Так, більше сімдесяти дев'яти тисяч – це мешканці саме Миколаївської області, які мігрували в межах області в залежності від ситуації в конкретній територіальній громаді, враховуючи активні бойові дії, можливі бойові дії. Це більше ніж шістдесят чотири відсотки від загальної кількості внутрішньо переміщених осіб.
Ще понад двадцять сім відсотків В П О приїхали з Херсонської області. Протягом минулого року на Миколаївщині людям, які через війну були змушені покинути свої домівки, виплатили допомогу на проживання у розмірі майже трьох мільйонів гривень. Водночас виникла потреба у створенні організації, яка б займалась питаннями В П О.
До минулого року не було, відповідно, такого органу, такої відповідно організації, яка б могла бути таким посередником між внутрішньо переміщеними особами і органом державної влади, органом місцевого самоврядування, таким посередником, який міг би представляти інтереси і задовільняти потреби внутрішньо переміщених осіб.
Таким чином, при Миколаївській О В А була створена Рада з питань внутрішньо переміщених осіб. Її очолила Альона Каптан, яка також є В П О. Зокрема, Рада співпрацює із представниками різних благодійних організацій.
Ті організації, які дуже активно себе показують в цілому, як при роботі з внутрішньо переміщеними особами, вони є в нашій раді. Це нам допомагає від перших вуст практично чути і розуміти проблеми, які виникають на цьому рівні, і дуже оперативно їх вирішувати.
Тепер люди зі статусом внутрішньо переміщених осіб можуть звертатися за консультацією до Ради з питань В П О, де фахівці нададуть їм необхідну допомогу. Зробити це можна за телефоном, який ви зараз бачите на екрані. Альона Каптан наголошує, вони завжди раді допомогти людям, які опинились у таких складних життєвих обставинах.
Ми усіляко намагаємося доносити той момент, що внутрішньо переміщені особи не є тягарем для громад. Внутрішньо переміщені особи – це ті особи, які безпосередньо є тим рушійним джерелом, які можуть активно допомагати у розвитку територіальних громад. Це ті особи, які є таким, знаєте, зараз направляючим звеном в розвитку, і якщо їх залучати активно до спільної роботи, то розвиток може бути просто колосальний.
Катерина Рупташ, Владислав Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.